Грандіозне свято у сонячному Ріо-де-Жанейро. На сьогодні ми сьогодні зібралися в центрі нашого міста біля пам`ятника нашому кобзарю Тарасу Григоровичу Шевченку, щоб підняти державний прапор та прапор Національного олімпійського комітету України на честь відкриття 31-х Олімпійських ігор, які відбудуться в Ріо-де-Жанейро.
Шановні спортовці, шановні сокальчани, сьогодні ми присутні на радісній події, коли ми, як українська держава, в черговий раз беремо участь в Олімпійських іграх. Сокальщина теж виховала кілька олімпійських чемпіонів. І я знаю, що серед вас теж стоять, очевидно, майбутні олімпійські чемпіони. Я вам хочу цього побажати, щоб ви йшли впевнено цією дорогою.
Дуже приємно бачити стільки багато молодих спортсменів. Як говорили вже раніше, Сокальщина завжди була багата на молодих спортсменів, багато представників з нашого регіону виступають в різних видах спорту.
Тільки знімаєш начальника. Знімали б трохи дітей, які, якби не ті діти, якби не ті діти, то б начальник нічого.
Я також дуже приємно мені, що така чисельна є збірна України на теперішніх Олімпійських іграх. Я хочу вам побажати, щоб ви досягли такого ж рівня, як і наші спортсмени, котрі захищають інтереси України на Олімпійських іграх, і покращили.
Так.
Дякую.
Шановні спортовці, сьогодні велике свято в цілому світі, тому що сьогодні вночі відкриваються Олімпійські ігри, які відбудуться на американському континенті. Зберуться дуже багато команд, дуже велика частина, дуже багато спортовців буде участвувати в цих Олімпійських іграх. Від нашої України 206 спортсменів будуть захищати честь України на Олімпійських іграх. Олімпійські ігри асоціюються з тим, що на землі повинен бути мир, злагода, єднання. І це все приводить до гарних успіхів. Що йому?
А зараз, шановні спортовці, приготовитися підняти прапор України і національний прапор Олімпійського комітету. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Гинуть наші воріженьки, сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.